Реально дуже крутий дизайнерський коктейль приїхав до нас із Франції під назвою D S чотири. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні разом будемо дізнаватися, чи може він на рівних конкурувати із німецькими преміум-конкурентами. Подивіться, що зараз відбувається в Європі. Франція намагається тягатися з Німеччиною за те, хто ж головний в Євросоюзі, і на цьому фронті в неї виходить, ну, м'яко кажучи, так собі. Зате на іншому прогрес. Тому що французи ніколи навіть і мріяти по-справжньому мріяти не могли про те, аби штовхатися із тевтонцями в преміум сегменті. І зараз D S чотири доводить, що це абсолютно реально. Реально в класі преміальних компактних кросоверів. То що ж таке D S чотири? Цікаво, що, незважаючи на схожі розміри з тим же ж, наприклад, Citroen сі чотири, D S чотири побудований на іншій, сучаснішій платформі і ем пі два, яку він ділить із Peugeot триста вісім та Opel Astra. Так, зрозуміло, це передньоприводна платформа, але завдяки непоганому кліренсу в дев'ятнадцять сантиметрів і ось цим ефектним формам він сприймається як крос-купе. Ну і я хочу сказати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. Крос-купе чи крос-хетч, я впевнений, самі маркетологи вже заплуталися з цими формулюваннями, але факт, що кросовери стали нижчими. В цьому сегменті усі не гіганти. Ну, для прикладу, Lexus ю ікс має заввишки сто п'ятдесят два сантиметри, Mercedes джі ел ей сто сорок дев'ять сантиметрів, але D S чотири ще нижчий, скажімо так, більш аеродинамічний і має сто сорок сім сантиметрів заввишки. З іншого боку, тільки наша версія Trocadero Cross має позашляховий обвіс. У виконанні ж Performance Line відсутній пластиковий захист бамперу та рейлінги на даху. Тому D S чотири можна розглядати і як конкурента для преміальних хетчбеків. Насправді, поки що дилери продали не так вже багато цих машин, близько тридцяти штук. З іншого боку, чому не багато? Тільки з'явився. Я вважаю, що це непоганий результат. Тому в Києві ця машина сприймається ще як екзотика. Люди звертають шиї, і я, відверто кажучи, поділяю їхній захват, тому що D S чотири виглядає дуже ефектно. У нього класні пропорції, плаский довгий капот, Коротенький задній звис, багато ефектних виштамповок дизайнерських елементів і ось така цікава корма, як у купе. Якби він їхав так, як виглядає, це був би реально спорткар. Ліхтарі, відверто кажучи, ні в року, тому що, подивіться, вони ніби всіяні червоними кристалами, плюс вказівники поворотів динамічні. Ну і аби вас вже в кінець добити, D S чотири, коли підходиш до нього, він ефектно висуває ось ці ручки дверей. Дуже так галантно. D S чотири вміє справляти враження, коли він розпізнає власника за ключем в кишені, вмикає вітальні вогні. Тобто це а, ось такий білий. Це, до речі, прикольний момент, я тільки його з'ясував, тому що коли ти двічі натискаєш на кнопку «Закрити», то він прощається з тобою ось такими жовтими вогнями. А вітає тебе завдяки ось цьому білому вогнику, який пробіг по ось цих величезних іклах. Ці ж ікла виконують і роль вказівників поворотів, тільки вони вже світяться, як ви бачили, помаранчевим кольором. Не менш ефектно виглядають і повністю світлодіодні матричні фари. Вони складаються з трьох елементів, два внутрішніх ось цих величезних блоки світлодіодів, ще й до того ж і рухомі. Більше того, оцініть ось цей рівень, коли у потужної світлодіодної оптики всередині є ще й малесенькі рожеві лампочки, які підсвічують саму блокфару, щоб було гарніше. Зараз зазирнемо під капот. Комплектації насправді дві. Performance Line і Trocadero Cross. Дорожча якраз у нас зараз в руках. Моторів теж два. На вибір простіший. Це півторалітровий дизель Blue H D I на сто тридцять кінських сил. Є потужніший варіант, він і трошки дорожчий, це один і шість турбобензиновик на двісті шістнадцять кінських сил. Цікаво, що обидва йдуть виключно з восьмишвидкісним автоматом Aisin. Я тут провів невеличке дослідження і виявилося, що це півторалітрове дизельне крос-купе у виконанні Trocadero Cross найдорожчий півторалітровий дизель на ринку. Ну, я сподіваюся, що і найбільш економічний в цьому сенсі. Ну, я скажу, що і навіть B M W з Mercedes відстають. Я ж знаю, що це мотор P S A Peugeot Citroën. Я знаю, що це стелантісівська платформа, але от лажу, лажу і не можу знайти жодного логотипа Peugeot чи Citroën. А, ні, бачу, ось о, на кріпленні двигуна Peugeot-шний логотипчик разом із Citroenівським. Хоча на оптиці, зрозуміло, ді есні логотипи, тому що це унікальна оптика, але так більше а, ніде не паляться. Невеличке уточнення щодо цін. Якщо порівняти, наприклад, українські ціни і ті ж німецькі, то в Німеччині Performance Line, тобто простіша комплектація, коштує приблизно тридцять вісім тисяч євро. В Україні тридцять три.
Що стосується розмірів багажника, то цифри у D S чотири такі: чотириста тридцять літрів з нерозкладеними спинками і тисяча двісті сорок літрів, якщо спинки скласти. Це не найбільші цифри в класі, тому що у ікс один бі ем ве там майже п'ятсот п'ять літрів, на п'ять літрів більше, ніж у D S чотири у Mercedes джі ел а. Натомість у француза ось настільки більше, ніж у того ж Lexus ю екс, в який влазить тільки двісті двадцять літрів. В підпіллі немає нічого, крім ремкомплекта і величезного сабвуфера, а, крутої аудіосистеми Focal Electra. Але що впадає в око, коли відчиняєш багажник вперше, це ось цей потужний і доволі високий поріг. Через нього доведеться вище піднімати речі, важкі речі, аби завантажити. Але я розумію, навіщо це зробили французи. Тому що це дісталося від платформи, і цей високий поріг дозволяє кардинально покращити жорсткість кузова. Відповідно, а це зроблено не стільки заради керованості, хоча заради неї також, а більше для того, аби а, уникнути зайвих вібрацій і зробити автомобіль тихішим. І це вдалося, я про це пізніше розповім. Подивіться на ось ці величезні колісні арки. Вони також додають ефектності французькому кросоверу, і вони розраховані на встановлення навіть двадцятидюймових коліс. Обидві українські комплектації мають колеса розміром на дев'ятнадцять дюймів. І цікаво, що наш досі взуто в зиму, причому доволі цікаво в клебер. Дизайн салону – це той другий козир, з якого заходить D S чотири. Він ніби хоче пристидити інших виробників преміальних кросоверів і додати ще більше алькантари, карбону, дерева. Тут, до речі, на дверях декор з дерева ясеня, і все це дає відчутний результат. В нашій топовій комплектації вистачає коричневої шкіри. Навіть центральний тонель обтягнуто, тут є цікавий такий міні-бокс, прихований, який відкривається за допомогою ось такої маленької, дорогої на дотик кнопки. Шкірою декоровано і передні крісла, які мають масажер, які мають вентиляцію, підігрів. До речі, підігрів є і у цього стильного керма. Але крісла ще й сертифіковані німецькою асоціацією ортопедів А Г Р. Я так розумію, що це було запозичено у Опеля, який раніше дуже часто хизувався такими кріслами. До речі, в цих кріслах є пневматичний валик підтримки попереку, який надувається тільки но ти сідаєш і здувається, коли машину глушиш.
Перед водієм аж три екранчики. Зрозуміло, що семидюймова цифрова панель приладів могла би бути, до речі, і більша. А десятидюймовий сенсорний центральний екран, тут маса налаштувань. Дуже, до речі, класна якість огляду на триста шістдесят градусів, камери заднього огляду. І, ви здивуєтеся, але є ще й маленький п'ятидюймовий екранчик, який розташовано прямо біля селектора вибора режимів автоматичної коробки передач. Ні за що не здогадаєтеся, навіщо він. Насправді він – це така собі цифрова мишка. Для того, аби ви під час їзди не відволікалися від дороги, ви можете керувати за допомогою пальця, натисли на екранчик і вибираєте меню на верхньому екрані. Більше того, сюди можна заздалегідь зберегти шість якихось посилань, яких ви хотіли би швидко діставатися. Наприклад, подзвонити дружині чи обрати для навігаційної системи домашню адресу. Зрозуміло, що панель приладів чи ось цей монітор можна налаштовувати, є безліч різних прибамбасів, щоправда, це дещо заплутано, треба в цьому розбиратися не дуже інтуїтивно, але якщо впертися, то можна до всього спокійно дійти. Можна в тому числі обирати, наприклад, вісім кольорів підсвітки салону. Є бездротовий Apple CarPlay, Android Auto. І за що окремий респект. Ось тут у мене розташовано кнопку вибору режимів їзди, і навіть ці режими, які висвічуються у мене на панелі приладів, перекладені українською мовою. Бо часто вони залишаються англійською, а тут у нас є таке налаштування: спорт, стандарт, комфорт, економ, пісок, багнюка і сніг. Навіть три позашляхових. Інша фішка, якою пишається ді ес, він каже, що це найбільший проекційний екран в цьому класі з елементами доповненої реальності. Це означає, що на цю величезну картинку виводиться також навігація, яка малює вам перехрестя, і ви чітко бачите, де повертати, не обов'язково дивитися на ось цей екран. А іще ді ес чотири мене добряче налякав двічі. Ну, по-перше, коли рушаєш з місця, то ручки автоматично ховаються в двері, і це трошки збиває з пантелику, тому що я якось проїжджав повз паркан дуже близько, і мені здалося через цей звук, що я просто зачепив паркан. Все аж похололо в душі. Другий раз злякався, коли я тільки носів і грався з налаштуваннями, я якось накрутив акустичну систему на максимум, і коли шістсот дев'яносто ват аудіосистема Focal Electra з чотирнадцятьма динаміками, включаючи, до речі, і сабвуфер, жахнула на всю потужність, ну, <laughs> Було неприємно, але звучить круто. В темноті добре видно проекцію логотипу ді ес під дверима. В якості опції є навіть камера нічного бачення, але цієї функції в нашій машині немає. Як немає і бездротової зарядки для мобільного, що дивно для преміального авто. Натомість є дещо не менш цікаве. Є своєрідна Siri, тільки вона називається Iris, і треба би навчити її розмовляти українською, як це зробили із підказками в меню. Мабуть, єдине зауваження до ді ес чотири – це доволі тісний задній ряд. Так, конкуренти в цьому сенсі не набагато краще, особливо якщо ми згадуємо, наприклад, Lexus і ікс, в якому іще тісніше. Але якщо ді ес чотири все-таки орієнтується на німецьких конкурентів, то там ситуація трошки краще. Бо ось це крісло відрегульовано чітко під мене, і я ззаду сиджу, ну просто впритул. Один важливий момент, який принципово відрізняє ді ес від конкурентів. Більшість конкурентів націлені на спорт. ді ес націлений на комфорт, і це виражається в багатьох нових технологіях для комфорту. ді ес чотири пропонує підвіску, яка працює в парі зі стереокамерою, яка сканує дорогу попереду, дивиться на якість покриття, на ямки і таким чином готує амортизатори до поганої дороги. Схожа технологія, щоб ви розуміли просто рівень крутизни, є, наприклад, у Mercedes S-класа чи у Rolls-Royce Ghost. Тільки Rolls-Royce, я так порахував, рівно в десять разів дорожчий за ді ес чотири. Система називається Active Scan, але насправді вона працює тільки за певних умов. Ну, по-перше, повинен бути увімкнений комфортний режим їзди. По-друге, швидкість повинна бути не вищою за сто кілометрів на годину, плюс виробник робить похибку на те, що система може некоректно працювати за умови, наприклад, поганого освітлення, адже все ж таки камера. Але система працює. Так, на асфальті більше здається, що система заточена не під ямки, а більше під роботу із хвилями, тому що тоді кузов так плавно розгойдується. Але значно яскравіше система розкривається на нижчих швидкостях і на поганих ґрунтових дорогах. Виробник декларує для ді ес чотири кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. Непогано. Формально це більше, ніж у Lexus ю ікс з його шістнадцятьма сантиметрами більше, ніж у Audi к'ю три чи Mercedes джі ел ей. Тільки у нового ікс один двадцять сантиметрів. Але у ді ес чотири немає повного приводу. Та він намагається це компенсувати системою Grip Control, яка навіть має три окремих позашляхових режими – пісок, багнюка і сніг, котрі відрізняються ступенем свободи, який дає контроль тяги, дозволяючи навіть трохи пробуксовувати переднім колесам.
А от на ґрунтових дорогах робота системи Active Scan відчувається вже значно сильніше, тому що відчувається якась магія, не співпадає картинка розбитої дороги, яку ти бачиш, і того, як плавно кузов пливе над ґрунтовкою. Насправді на комфорт заточений і привод, як я вже казав, два мотори доступні для ді ес чотири. один і шість турбобензиновик на двісті п'ятнадцять сил і півторалітровий дизель Blue ейч ді ай, який у нас під капотом. Хай вас не лякає скромна потужність цього мотора в сто тридцять кінських сил, тому що треба дивитися на обертальний момент. В нього триста ньютон-метрів з позначки тисяча сімсот п'ятдесят обертів. Стільки ж у двохсот п'ятнадцятисильного турбобензиновика. триста ньютон-метрів – це немало, щоб ви розуміли, наприклад, це більше, ніж у Land Cruiser Prado з мотором два і сім. Круто те, як уживаються разом ця колосальна тяга з низів і вісім швидкостей автомата, тому що він дуже легко тримає високу швидкість. Він їде майже двісті кілометрів на годину на максимумі, точніше сто дев'яносто вісім, але ти не помічаєш цієї швидкості, тому що передачі у автомата довгі і він феноменально легко тримає сто п'ятдесят — сто шістдесят. Ти цього не відчуваєш багато в чому і завдяки класній шумоізоляції. Пам'ятаєте, я казав про те, що ззаду у нас високий поріг? Це допомагає зробити кузов жорсткішим, прибрати чимало вібрацій. До того ж, у нас ламіноване бокове і лобове скло, таким чином відсікається дуже багато шумів. Він реально тихий, незважаючи на те, що дизель. Те, що дизель ти чуєш тільки коли він запускається на холодно, трошки погарчить, але потім ейч ді ай працює так же культивовано, як більшість бензиновиків. Так, для півторалітрового Blue ейч ді ай я знаходив абсолютно різні цифри, а не тільки в інтернеті, але й в офіційних технічних характеристиках. Цифри розгону до сотні від одинадцяти і одного до дванадцяти і чотирьох. Ну що ж, спробуємо скільки насправді. Да? Раз, два, три. Поїхали. В спорті. Ну, так, важко йому. Ну, не дуже швидко відчувається, да. два п'ятдесят. одинадцять і сім. Ну, це краще, ніж дванадцять і чотири. Це найпесимістична цифра, яку я бачив. І гірше, ніж одинадцять і один. Це також одна із цифр з офіційних джерел. Ну що, трошки ми нагріли автоматичну коробку передач. Це був режим спорт. Так. Пробуємо ще раз. Поїхали. Три, два рази. Таке враження, що зараз трошки живіше. <laughs> Побачимо.
Ні, не живіше, дванадцять і одна. Тобто минулого разу було значно краще. Є тут і спортивний режим, але він вам особливого задоволення не принесе. Так, він робить трошки швидшими реакції на натискання педалі газу, трошки сильніше опирається кермо, але воно стає ще більш синтетичним. Тобто ця машина не для форсування зв'язок віражів. Хоча, знаєте, задоволення від їзди для кожного воно виражається по-різному. Для когось задоволення від їзди – це їхати швидко і не спалювати нічого. Це про ді ес чотири. На трасі він спалює чотири літри. Для мене це нічого. Тобто, якщо враховувати, що бак вміщує п'ятдесят два літри, це означає, що на повному баку теоретично можна проїхати дві тисячі кілометрів. дві тисячі кілометрів. Це в Львів назад, і знову в Львів, <laughs> і знову назад. Мало того, що це буде дешево, це буде швидко і не дуже важко, тому що летить він трасою, наче стріла, тихенький, ізолює швидкість, відбувається ефект телевізора, тому що ти дивишся в лобове скло і не віриш тому, що відбувається. Так, звичайно, і з цього налаштування можна витискати максимум задоволення, хоча кермо від упору до упору робить два і дев'ять оберти. Ззаду в нас стоїть напівзалежна торсіонна підвіска, але ще раз нагадаю, по-справжньому ді ес чотири розкривається саме в комфортних, релаксуючих налаштуваннях. Я ж тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.